І так, доброго дня. Починаємо сьогоднішній репортаж з Грінвуда третього. Сьогодні буде багато цікавих новин. Я сьогодні вже буду знімати на стабілізатор. Я думаю, вам буде набагато зручніше дивитися це. Я буду менше ходити, більше е- зупинятися і щоб ви роздивлялися всі деталі. От починаємо ми з фасадів. Це секція номер два, а ось там ми бачимо секція номер три. Так, я вам зараз наближу, спробую наблизити. Ось, бачите? Люди роблять, затягнули той фасад і готують його для того, щоб нанести фінішний шар. Так, а тут у нас е, з люльок працюють на секції номер два. Ось така от ситуація. Ну, там бачимо, що там на патіо працюють хлопці, але ми зараз зайдемо всередину і ми подивимося все більш детально. Тепер дивіться, що у нас вже є. У нас вже є заїзд до території. Дивіться, хлопці вже зробили. От він рівень. Я вам зараз спробую так показати, наскільки це рівно, щоб ви собі уявляли. Тобто фізично можна під'їхати, розвантажитись і поїхати. Я вважаю, це дуже важливий елемент, якого у нас дуже часто не було при попередніх здачах в експлуатацію. Зараз здачі вже роки, роки навіть три-чотири, вже, ну, ще до війни почалось, ускладнюються без фактичної готовності, і тому нам приходиться дійсно здавати в експлуатацію. Оце смішно, до речі, звучить зараз з моїх вуст, але це правда. Так, що нам далі цікаво? Нам далі цікаво, я б зайшов в першу і другу секцію. Третя, четверта практично така, як перша, а друга, нагадую, найнеготовіша. І так, от попереду хлопці щось там вже готують. А, фарбують. Давайте подивимось, що ж вони там фарбують. Давайте не будемо переключатись. І одразу зайдемо. Спробуємо їм не сильно заважати. Дивитися, як хтось працює, завжди веселіше. Добрий день. Швиденько просто зробимо. О, супер! Вже є грильятто. Вже є грильятто. І там вже є грильятто. І плитка вже є. Дивіться, як то виглядає. Ага, ще будуть підправляти, я бачу, куточки. Але ось так це виглядає. Трошечки віддалю. Ось так виглядає ліфтова частина. Ну, я вважаю, це топ. Я вважаю, це топ. Прям ось так.
Ну, давайте ще швиденько пройдусь все ж таки по секції три і чотири, потім повернемось до другої. До речі, бачимо, вже більше розсипали чорнозему. Бачите, яка ситуація. Фактично готуємось для того, щоб доробити благоустрій. А що у нас тут робиться в секції номер три? Вже пофарбовано, вже стоїть грильято. Тут так само стоїть грильято. Ну, я вам зараз підсвітити не зможу якісно, але виглядає дуже-дуже. Давайте покажу, як це виглядає звідси. Ось так. Ви йдете. Єдине, що дуже жаль, що нема світла зараз ще. Але прямо ці чорні двері, чорні грильята, чорні ці кутники дуже непогано грають, виглядає дуже красиво. Ну, тобто ви зрозуміли, що ці секції практично вже на виході. Не практично, а вони фізично вже на виході. І давайте подивимось, що у нас зараз в секції номер чотири. Ну, по-перше, бачимо, що доробляють хлопці. Що у нас? Доробляють фасад. Фасад і огородження. Оце останнє, що нам треба було, до речі, доробити по виїзду е- інспектора. Він був минулої п'ятниці, він буде завтра. Так само дивитися, що у нас, чого вистачає, чого не вистачає. Так. Ось. Бачите, тут ще єдине місце, де нема у нас плитки, але тут вже підготовлюють під те, щоб фінішно вже фарбувати. Так. Ось так виглядає робота. Тобто виходить, що тут четверта трішечки відстає, бо нема плитки. І давайте подивимось на другу секцію. Так. Тут у нас плитка є на підлозі, плитка тут. І плитка в другій секції обігнала плитку в четвертій. Пам'ятаєте, це секція, яка була сама відстаюча. Сама-сама. І тут вже є плитка на стіні. Ну, я мовчу про плитку на підлозі, вона тут всюди є. Перила, там все таке інше. Тут не вистачає тільки фарби і грильята тут ще й нема. Але ми бачимо, що воно вже все наближається до фінішу. Обійду трішечки з зовнішньої сторони, заодно вам розповім ситуацію по, по здачі в експлуатацію. В п'ятницю виїжджає ще раз до нас наш інспектор, який дасть останні нам рекомендації щодо того, що повинно бути обов'язково готово. Тобто є такі речі, які обов'язково повинні бути готові при здачі в експлуатацію, без яких вона неможлива. Зараз я пройду. Ну, до речі, це тест.
Це тест для нашого мікрофона. Е, і е, цей інспектор нам просто видасть ті рекомендації, які нам потрібно зробити обов'язково. І на наступний вже тиждень ми поставимо, е, ми поставимо вже кінцевий його виїзд. Отут зараз повинні монтувати ворота якраз, до речі, дивіться. Зараз подивимось. Ага, ворота вже змонтовані. Ворота вже змонтовані. Зараз так от відійду, щоб ви побачили. Ворота вже є. Вони вже можуть закриватися. Це та, та важлива річ, яку потрібно було зробити. Ну, плюс, я не знаю, видно вам зараз чи ні, повинно бути видно. Вже нумерація готова, розмітку зробили. Єдине, треба поприбирати трішечки, але фактично паркінг повністю готовий. Я далі не буду заходити, не буду подовжувати вам цей огляд. Фактично скажу наступне. На цей тиждень ми робимо поправочки, на наступний тиждень ми е, робимо виклик нашого, е, ну не нашого, а, скажімо так, людину, яка буде приймати в експлуатацію. Фактично це буде виїзд ДАБІ. Е, і після цього ми будемо чекати на введення в експлуатацію. Але ще у нас є нюанс з, пов'язаний з адресами. Адреси ми будемо отримувати вже після. Це такий теж нюанс на деяких будовах у нас вистрілює. Адресу отримуємо після введення в експлуатацію, тому е, е, це теж десять днів після сертифікату. Тобто, якщо сертифікат це сім-десять днів, це сьоме-десяте лютого, то ще десь сім-десять днів, це чотирнадцяте-двадцяте лютого, це діапазон, коли ми почнемо вам передавати квартири. Е, фактично воно буде введено вже раніше, але е, в реальності квартири ми зможемо передавати по документах після того, як отримаємо останній е, документ про присвоєння поштової адреси. Ну, мабуть, це все, що хотів розказати і показати на сьогодні. Гарно виглядає все, подобається, як все рухається, швидкість е, така, як треба. І давайте зробимо наступним чином. По секції п'ять, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Через два тижні я зроблю огляд з нашими планами на цей наступний рік, як ми будемо що за чим робити, яка секція наступна по введенню в експлуатацію, які фокуси будуть. Мається на увазі не фокуси ті, які роблять в цирку, а фокуси ті, які називаються концентрація по наших будовах, і ви вже більш детальніше будете розуміти, чого очікувати, куди вкладатись, що вам робити. Для тих людей, хто хоче зробити перепродаж своєї квартири в третьому Грінвуді, лишається два тижні для того, щоб це все закінчити, тому що після цього вам потрібно буде тільки реєструватись і продавати вже як право власності з усіма наслідками для цього. Мабуть, це все на сьогодні. В дев'ять хвилин я вклався, дуже задоволений тим, що відбувається на будові. Всім гарного дня, до побачення.